Вже по обіді святкування Дня міста у Слов'янську продовжилося фестивалем м'яса. На Соборній площі робота, як то кажуть, кипіла. Ресторатори та шеф-кухарі з різних кафе, магазинів та ресторанів робили свою справу.
Это овощи гриль, а, это маринованные крылья, ну, пр- прекрасное свежее мяско, шаш- шашлычок для такого праздника.
Молодого, вкусного барашка, который буквально еще два дня назад бегал по высоким горам Карачуна. Несколько дней он мариновался у нас в специальном маринаде, в который, в состав которого входило более десяти компонентов.
Шашлычок, хачапури, пирожок по-осетински, по-аджарски, помидор по-грузински.
Вирішив продемонструвати свої кулінарні здібності і мер Слов'янська Вадим Лях. Оскільки родом з Закарпаття, то й пригощати народ вирішив закарпатським бограчем, а не друге готував венгерський плов. Тож, озброївшись ополоником, змагався з професіоналами найкращих ресторанів.
Когда на выходные я на казане либо шашлыки жарю, либо приготовлю, ну, радую своих друзей блюдами. Сегодня захотелось порадовать и жителей города. Ну, закарпатский бограч, потому что родина моих родителей, предков моих. Постоянно, когда приезжаю, хочется почерпнуть что-нибудь из их культуры и внести в нашу. Вот последние пять лет друзей радую таким блюдом. А плов, ну, традиционно, как-то уже десятилетиями такое у нас распространенное блюдо. Ну, знакомые говорят, что удается. Получается. Хочу проверить на публике, которая не будет льстить.
Попробовать, конечно, хочется, потому что мы не знаем, что это такое. Мы такое не готовим.
Мы, говорю, не поверили, что будет там что-то бесплатно раздаваться или что. Ну, очень красиво.
А щоб готувалося веселіше та під час очікування страв ніхто не нудьгував, містян розважали творчі колективи міста. Окрім концерту, до уваги слов'янців працювала виставка робіт місцевих художників, майстрів народно-прикладного мистецтва. Свої вироби демонстрували майстрині хендмейду та навіть ковалі.
Делаем композицию из трех роз. Ну, получается. Люди интересуются.
Привернули увагу слов'янців і вироби вихованців станції юних техніків. Хлопчаки та навіть чоловіки з цікавістю тестували представлені моделі літаків.
Принес немножко моделей для того, чтобы заинтересовать родителей в том, что действительно что-то делается в станции юных техников, и пригласить на занятия кружка. В основном модели из пенопласта, планеры. Участвуем в соревнованиях.
А тим часом всю площу заполонив аромат приготовлених м'ясних страв. Біля палаток вишукувалися черги скуштувати м'ясні шедеври. І перші дегустатори охоче діляться своїми враженнями.
Ну, очень вкусно. Тает во рту, а не в руках.
Все понравилось. Вот Сейчас еще пойдем попробуем борщ.
Там мало налили, насыпали такой вкуснятиной. Спасибо нашему мэру, что накормил, а то ж мы голодные. Так мы хоть наедимся.
В общем, мы тут сегодня на целый день. Замечательно. Дети выступили, мама выступила. <laughs> Замечательно.
Суп называется бограч, по-западному мы ели. Тут фасолька, вот рассказываю подружкам, сестричкам, есть, есть картошка, есть мясо, несколько сортов говядина и, э, да, баранина. Очень вкусно. Спасибо за такой праздник.
Много всего, тут и покушать можно, и детям что-то купить. Ну, весело, в общем, хорошо.
Та головною і вирішальною має стати оцінка журі, яке у повному складі вирушило оцінювати приготовані страви.
Ножка с рулькой. Запечена тяжелая.
Уноси, а то забьешь.
Мясо кабана.
Дикий кабан.
Ну, не скажем, это секрет фирмы. Два дня маринуется, три часа готовится и доходит потом на гриле.
Визначитися з найкращою та найсмачнішою стравою журі так і не змогло, тож кожен виріб отримав перемогу у своїй номінації. А наша знімальна група впевнилася, що шлях до сердець деяких слов'янців таки лежить через шлунок.